Ці дві фортеці – це туристичні об'єкти, але відвідати обидві за один день може бути складно, тому що це Естонія, а там уже Росія. А міст позаду на ім'я Дружба – це кордон, на якому країни НАТО зіштовхуються зі своєю найбільшою загрозою. По той бік річки, лише біля кордонів Естонії, Росія, за різними оцінками, розмістила в 5 разів більше військ, ніж уся естонська армія. Через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення в Україну Путін назвав це естонське місто Нарву історично російською землею.
Да русских здесь больше, чем эстонцев. И все они говорят по-русски.
85% населення Нарви – етнічні росіяни, у третини – російські паспорти. Вони вчили естонську в школі, трохи її розуміють, але, кажуть, не використовують.
Ну, живя в Нарве, не особо.
Общения у нас здесь нету на эстонского.
Російською тут споживають і новини, як з естонських, так і російських ЗМІ. Пенсіонерка Галина розносить газети з телепрограмою для тих, хто віддає перевагу телеканалам Російської Федерації.
Если человек получит без программы, это будет проблема, они будут звонить. Пенсионеры же, знаешь, они какие?
А телепрограма справді вражає. Первый канал, Россия 1, п'ятий канал заборонені в Естонії, але люди продовжують їх дивитися. Для цього вони встановлюють антени для супутникового телебачення. Насамперед пенсіонери, ті, хто живе тут давно і не знає естонської мови. І от як написано в цій газеті, ми знайшли статтю «Остання статистика пенсіонерів у Нарві приблизно третина населення, якщо точна цифра, це 27%. Вплив російської пропаганди на людей пенсійного віку відчувається під час розмов про те, що вони думають про війну і чи не бояться, що Росія нападе на Естонію.
Если бы ее не вынудили, никогда бы Россия сколько лет, сколько тысячелетий, никогда первой не нападала. И Россия не нападет ни за что. Ни на кого Россия не нападет. Это уж 100% гарантия.
Да сама Эстония, Латвия, Литва в ближайшее время приползут в Россию на коленях.
Через таку позицію старшого покоління чимало біженців з України зі своїми родичами тут про політику не говорять, розповідає Тетяна. Вона залишила рідний Миколаїв після того, як у сусідній будинок влучила ракета ще навесні 2022-го. Рік жила в Німеччині, потім переїхала до Нарви, до тітки.
На той момент була така інформація, що тут можна навіть на роботу піти майже відразу, не треба там вчити якусь там іншу мову, це все можна в процесі робити.
Але роботи в Нарві виявилося небагато. Через розрив економічних відносин з Росією в місті закрилася низка підприємств, стало менше туристів. Та й державна політика щодо мови змінилася.
З 1 вересня усі перші класи по всій Естонії Почали займатися на естонській мові виключно. І усіх учителів, у яких не було знання мови на рівні С1, а це доволі такий складний рівень, їх просто чи звільняли, чи там пропонували там якийсь час давати, щоб вони цю мову вивчили.
Вимагають вивчати естонську і від українців. Це обов'язкова умова для продовження статусу тимчасового захисту. Дається ця мова непросто, адже суттєво відрізняється від слов'янських. Тетяна демонструє це нам в одному із кафе.
О, ma arvan, seda manga juustekuuk ja.
У навчання естонської держава останні 2 роки стала інвестувати значно більше коштів. У Нарві відкрилася низка мовних шкіл для дорослих. У столиці та інших містах ситуація краща, там переважно говорять естонською. Ще одна сфера, якій країна приділяє особливу увагу, це кібербезпека. Якщо Естонія не може зрівнятися з Росією кількістю військ, то в IT-сфері вона лідер у Європі і вже зараз відбиває майже сотню кібератак на місяць.
In 2022, when the war started, the numbers of DDoS attacks went up drastically.
У 2002 році, коли почалася війна, кількість атак на кшталт відмова в обслуговуванні різко зросла.
So we would get more attacks in a month than we would have previously had within a year.
За місяць ми отримували більше атак, ніж раніше за рік, і те саме триває досі. Вони відбуваються як атаки у покарання за те, що наші політики сказали, або за якесь ухвалене рішення, наприклад, надіслати більше допомоги Україні.
They come as punishment attacks for something our politicians have said or some decision that has been made, for example, to send more aid to Ukraine.
Естонія інвестує в оборону майже 3,5% від ВВП. Це більше, ніж США, випереджає її лише Польща. У вересні цього року Україні відкрили першу нову військову базу з моменту розпаду Радянського Союзу.
We are delighted to be in Estonia.
Тут будуть розміщувати війська НАТО в разі зростання загрози атаки сусідньої країни.
This is just one of the extra options for our allies to be here and to send also the very clear deterrence message to Russia that we are all together and stronger we are together, and there is no point even to think about attacking the alliance, because attacking one means that you are attacking all, and the response will be also from all of us.
Це всього лише один із додаткових варіантів для розміщення наших союзників, і це також посилає дуже чіткий стримувальний сигнал Росії, що ми всі разом і сильніші. Що немає сенсу навіть думати про напад на альянс. Тому що, знаєте, напад на одного означає, що ви нападаєте на всіх, і відповідь буде також від усіх нас.
У Нарві більшість опитаних нами в напад Росії не вірять, тривожних валізок не збирають.
Ну, весь город русский. Ну, я просто не представляю, что.
У нас, слава богу, все спокойно, и я рассчитываю, что так и будет.
Українка Тетяна будує тут своє життя. Найближчим часом збирається довчити естонську до рівня Б2, щоб влаштуватися на роботу за фахом – фінансистом у банку. Освіжити свої знання державної мови не проти і молоді люди, які виросли в Нарві.
Мы живем в этом государстве, мы должны знать этот язык и учить его. Потому что многие эстоноязычные люди, они знают русский. Почему, если они идут нам навстречу, мы не можем сделать то же самое, выучить эстонский?
Така позиція зараз у багатьох молодих людей, каже колишня очільниця Нарви Катрі Райк. Одна з небагатьох у цьому місті етнічна естонка.
Це нове покоління, нова нація. Вона сформувалась навесні 2022 року після початку війни. Багато молодих людей у Нарві сказали: "Я не буду ідентифікувати себе як росіянин, я буду ідентифікувати себе як естонець".
І цей висновок Катрі Райк доволі символічний. 24 лютого, день, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, це також День незалежності Естонії. Олена Абрамович, Уланбек Асаналієв, Сініша Ненадич, Радіо Свобода, Естонія.